Та знаєте, головне це те, що попри те, що сьогодні у нас з вами знову була чергова безсонна ніч, давайте збирати себе докупи і йти у новий день. Йти у новий день, щоб працювати і донатити. Тож, перш за все, я нагадую про щоденний донат. Будь ласка, допомагайте нашим силам оборони, скануйте ку ар-код. Ну і зараз ви бачите його на екранах. Скануйте і допоможіть нам зібрати на автівку для Сумського прикордонного загону. Ви ж знаєте, тільки разом ми зможемо вибити окупантів з нашої української землі. Бо ж ви бачите, який він цей мир від Путіна. І ви бачите, як щоночі наша країна здригається від вибухів, бо Російська Федерація продовжує знищувати нашу країну, вбивати українців і все ще намагається забрати у нас з вами наше майбутнє. Але давайте не дамо їм жодного шансу цього зробити. Ну і знаєте, схоже, що нарешті і Путін, який намагається нас з вами знищити, зробив все так своїми атаками, що і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп тепер розуміє, що з Путіним нема про що говорити. Ну або принаймні здається, що він це розуміє, тому що вчора путінська риторика наче тепер не може затьмарити бачення цієї війни Трампа. І ось після низки ударів Росії по Україні Трамп заявив, що російський лідер Путін абсолютно збожеволів і навіть попередив, що якщо він, тобто Путін, спробує захопити всю Україну, то це призведе до падіння Росії. Про це Трамп написав вчора ввечері в своїй соціальній мережі, ну а також заявив журналістам. Давайте послухаємо.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває велику кількість людей. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я давно його знаю. Ми завжди ладнали. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це не подобається. Ми всередині переговорів, і він запускає ракети по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Далі, до речі, Дональд Трамп додав, що він не задоволений тим, що робить Путін, і він не знає, що з ним сталося. І про це, до речі, Трамп теж сказав журналістам вже у Нью-Джерсі, готуючись до вильоту назад до Вашингтона. І додав, цитую, «Путін посилає ракети по містах і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається», знову повторив Трамп. І додав, що, мовляв, в той час, як ведуться розмови, вочевидь, Трамп мав на увазі про припинення вогню, Путін продовжує стріляти. Далі пряма мова.
Ми зараз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву і інших містах. Мені це зовсім не подобається. Я здивований, дуже здивований. Щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається.
Ми знаємо, що сталося з Путіним, ми давно це бачимо. Ну а Трамп, до речі, також сказав, що він безумовно розгляне можливість запровадження подальших санкцій проти Росії, щоб змусити її досягти прогресу в мирних переговорах. Хоча, до речі, знову ж таки не уточнив деталей. А от вже у своїй пізнішій публікації в соціальних мережах президент Сполучених Штатів Америки також додав і різку критику вже президента України Володимира Зеленського. Ну а також президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп таки погодився на продовження строку торговельних переговорів з Європейським Союзом до початку липня. Глава Білого дому зазначив, що вже таке рішення було ухвалене на прохання глави Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка запросила більше часу для досягнення хорошої угоди. А от сама ж фон дер Ляєн у соцмережі X вчора також повідомила про готовність Є С до швидкого просування в переговорному процесі зі Сполученими Штатами Америки. Але вона наголосила на необхідності додаткового часу для узгодження умов майбутньої угоди.
Гарна розмова з президентом Дональдом Трампом. Є С і С Ш А мають найбільш значущі та тісні торговельні відносини у світі. Європа готова швидко і рішуче просувати переговори. Щоб досягти хорошої угоди, нам потрібен час до дев'ятого липня.
Тим часом Польща сьогодні вирішила підняти в повітря винищувачі у відповідь на дії Росії, яка знову атакувала Україну, використовуючи авіацію дальньої дії. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування Збройних сил Польщі в соцмережі X. Сьогодні вранці командування навіть попередило, що в південно-східній частині країни може бути підвищений рівень шуму через розгортання польських і натовських літаків. В повідомленні підкреслюється, що це вже друга поспіль дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі, оскільки спостерігається відновлення активності авіації дальньої дії Російської Федерації, яка завдає ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Тож були задіяні всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору. Оперативне командування Збройних сил Польщі відстежує поточну ситуацію, а підпорядковані сили і засоби нині залишаються в повній готовності до негайного реагування. Принаймні так запевнили у відомстві. Своєю чергою окупанти сьогодні вночі завдали чергового масованого повітряного удару по території України. Зокрема, Хмельницька область знову зазнала комбінованої атаки з боку російських військ, і це вже другу ніч поспіль. Є руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Про це повідомляє голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Другу ніч поспіль ворог атакує Хмельниччину. Цієї ночі знову відбувається комбінована ворожа атака. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільного населення немає. Однак є пошкодження приватних домогосподарств та підприємств.
Загалом пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, господарську споруду та лінію електропередач. Наразі на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Також уночі сьогодні російські окупанти атакували і Дніпропетровську область, і теж з різних видів озброєння. Внаслідок цього вирувала пожежа, пошкоджено житлові будинки та авто. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації, через атаку у Кам'янському районі сталася пожежа та її оперативно загасили. Агресор бив по Нікопольщині з ер ес зе ве «Град», артилерії та також цілив, звісно, і бе пе ел а. Потерпали і сам Нікополь та Марганецька громада, та люди, на щастя, не постраждали. А от по Маломихайлівській громаді Синельниківського району російська армія вгатила еф пі ві дроном. Там побиті дві оселі. За уточненою інформацією, до речі, через вже вчорашній удар кабами по Новопавлівській громаді понівечені чотири приватні будинки. А в Запорізькій області внаслідок нічної атаки поранення отримали двоє людей. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Далі пряма мова.
Після опівночі ворог ударив по селу Юрківка, поцілив по приватному будинку. Дім зруйнований, вибуховою хвилею пошкоджені будинки та автівки поруч. Дістали поранень шістдесятирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік. Постраждалим надана необхідна медична допомога.
Знову здригався від вибухів сьогодні вночі наш багатостраждальний Харків. Російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками. У місті пролунало щонайменше тринадцять вибухів. Інформація про постраждалих та наслідки влучання все ще уточнюється. Також російські окупанти атакували і Одещину, внаслідок чого зруйновано житловий будинок та пошкоджено дахи інших будинків, а також гаражі та автомобілі. Ну і також загалом тривогу у більшості областей України було оголошено вчора пізно ввечері. Я нагадаю, всю ніч по ворожих цілях працювала протиповітряна оборона. Також російські війська здійснили пуски ракет з бортів стратегічної авіації по території України. У Києві є пошкодження у Дніпровському районі через, знову ж таки, нічну атаку Російської Федерації і в одному з житлових будинків вибито вікна. Також зафіксовано падіння уламків на території гаражного кооперативу та закладу е, відпочинку. Загалом загроза ударних дронів тривала шість годин.
До речі, на атаки останніх днів та обстріли України знову відреагували європейські політики. І ось, приміром, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль закликав навіть Захід до рішучої відповіді на нову хвилю російських атак проти України. На його думку, Путін має відчути справжню ціну війни. Тож він навіть заявив про необхідність запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації. Ми, звісно, продовжуємо аналізувати все те, що нині відбувається в Україні та світі, ну і обговорювати усі важливі події та заяви. Отже, чи запровадить Трамп нові санкції проти Росії? І чому саме зараз про це знову активно пишуть усі світові ЗМІ? Розпочну з того, що після нещодавніх масованих атак Росії по нашій Україні, а вони, до речі, призвели до загибелі мирних жителів, Трамп публічно засудив дії президента Російської Федерації Владимира Путіна, а ще назвав його абсолютно божевільним і навіть заявив про можливість введення додаткових санкцій. Ну і ось тут всі почали про це говорити і писати, і вже відомо, що серед потенційних заходів розглядаються обмеження саме на експорт російської нафти та газу, а також вторинні санкції проти тих країн, які продовжують співпрацювати з Росією. Зокрема, Трамп підтримав і законопроєкт, який передбачає введення тарифів до п'ятсот відсотків на імпорт з країн, що купують російську енергію. Ну і хоча, давайте відверто, ми всі розуміємо, що остаточне рішення ще не прийнято, але існує значна підтримка в Конгресі Сполучених Штатів Америки саме для посилення тиску на Російську Федерацію. вісімдесят один сенатор підтримує законопроєкт про нові санкції, ну а це свідчить про можливість їхнього впровадження вже найближчим часом. І таким чином, ймовірність запровадження нових санкцій проти Російської Федерації саме на цьому тижні дійсно є високою. Ну, особливо з огляду і на зростаючу напруженість у регіоні та, звісно, політичний тиск всередині самих Сполучених Штатів Америки. І ось про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дійсно розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії вже на цьому тижні, повідомляє сьогодні газета Wall Street Journal із посиланням на джерела в оточенні президента Сполучених Штатів Америки. Але, за даними газети, серед обговорюваних санкцій немає додаткових санкцій саме проти російського банківського сектора. Мета нових санкцій, як повідомляє видання, це змусити російського президента Владимира Путіна піти на поступки, у тому числі погодитися з тридцятиденним припиненням вогню, на чому і наполягає президент Сполучених Штатів Америки.
Остаточного рішення, як я вже казала, щодо нових санкцій поки не прийнято. Ну і також ми з вами розуміємо, що Дональд Трамп може і відмовитися від їх введення. Бо, знову ж таки, як, приміром, пише своєю чергою Wall Street Journal, протягом кількох тижнів Дональд Трамп не слухав чомусь закликів посилити тиск на Володимира Путіна за відмову піти на припинення вогню. А от однією з ключових міркувань Трампа, за словами американських офіційних осіб, була його переконаність у тому, що він таки добре знає Путіна, що з ним можна домовитися і що російський лідер закінчить війну, ну, у вигляді якогось жесту доброї волі. Думка президента Сполучених Штатів Америки, до речі, почала змінюватися, як я вже казала, після останніх масованих атак, ну а також після телефонної розмови з Володимиром Путіним минулого тижня, під час якої от Путін, мабуть, таки дав зрозуміти Трампу, що він не готовий до перемир'я з Україною. Одночасно в Сенаті Конгресу Сполучених Штатів Америки дано таки хід законопроєкту, внесеному союзником Трампа, сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом і сенатором-демократом Річардом Блументалем, який передбачає, як я вже казала, нові санкції проти Росії та ось ті високі імпортні мита на продукцію країн, що імпортують російські нафту, газ та уран. Вони вже заручилися підтримкою переважної більшості членів Сенату, ну і, думаю, далі буде. А от Німеччина розгляне можливість призупинити фінансування Словаччини з бюджету Європейського Союзу. Але це якщо Братислава і надалі відхилятиметься від спільного курсу блоку. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, країни, які порушують верховенство права, можуть притягнути до відповідальності і навіть позбавити фінансування від Є С. Тож Мерц також згадав Угорщину, яка вже не отримує значну частину фінансування, теж через проблеми з верховенством права. Він згадав, що слід продовжувати тиснути і на Будапешт. Уряд прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо регулярно ж виступає з конфронтацією з Брюсселем і навіть зближується з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який теж виступає за те, щоб зняти з Росії санкції, а також блокує допомогу Україні і навіть їздить бити поклони до Путіна. До того ж, в Угорщині цього місяця партія Орбана запропонувала законопроєкт, який передбачає скорочення фінансової підтримки для громадських організацій і навіть медіа, що отримують кошти з-за кордону. Мовляв, вони загрожують суверенітету Угорщини. До речі, законопроєкт порівнюють з таким собі російським про іноагентів. Далі пряма мова Мерца.
Ми не зможемо уникнути конфлікту з Угорщиною та Словаччиною, якщо продовжимо рухатися цим курсом. Ми не можемо допустити, щоб рішення всього Є С залежали від волі невеликої меншості. І тут, безумовно, потрібні чіткіші формулювання, а можливо, і жорсткіші конфлікти.
А от колишній проросійський кандидат на посаду президента Румунії Келін Джорджеску вчора ввечері, двадцять шостого травня, офіційно оголосив про завершення своєї активної участі в політиці. Таку заяву він зробив в ефірі румунського телеканалу і наголосив на тому, що вирішив залишитися поза межами будь-якої партії і повернеться лише тоді, коли з'явиться серйозна нагода для Румунії. Далі пряма мова.
Вибори на посаду президента Румунії завершилися. Разом із цим я вирішив припинити свою активну участь у політичному процесі, вважаючи, що цей етап сувереністського руху завершився, принаймні з мого погляду. Я хочу наголосити, що це особисте рішення, і воно не є осудом для тих, хто продовжує підтримувати цю справу. Я обираю бути пасивним спостерігачем соціальної ситуації.
Ну, а я ж нагадаю, що Джорджеску балотувався у президенти в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року і тоді виграв перший тур виборів. І його лідерство виявилось несподіваним, тому що політика почали звинувачувати у впливі на вибори через TikTok. Румунська розвідка тоді ж з'ясувала, що дійсно участь у фінансуванні кампанії Джорджеску брав TikTok-аккаунт, яким користується громадянин Румунії Богдан Пещер. Він здійснив платежі загалом на триста вісімдесят одну тисячу доларів в період саме з двадцять четвертого жовтня по двадцять четверте листопада користувачам акаунтів у TikTok, які і брали участь у просуванні Джорджеску. Ну і станом на цю мить маємо пояснення також від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. І тут знову говоримо про зняття обмежень щодо далекобійності зброї, яку надають нам наші партнери. І ось канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що рішення про зняття обмежень на далекобійність зброї, наданої Києву, було ухвалено насправді ще кілька місяців тому. Далі цитую Мерца. Питання обмеження дальності розгорнутої зброї було актуальним кілька місяців і навіть років тому. Наскільки мені відомо, і я, як я заявив учора, країни, які запровадили такі обмеження, давно їх скасували. Це сказав, до речі, Мерц вже сьогодні, двадцять сьомого травня, під час прес-конференції з прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо. Ну і також, за словами канцлера Німеччини, якщо російська сторона дійсно таки станом на зараз не готова прийняти посередництво Ватикану, то це насправді показує, що Росія не зацікавлена в згоді, не зацікавлена в згоді саме на припинення вогню, ну або навіть взагалі не зацікавлена в подальших перемовинах щодо припинення війни та навіть мирну угоду. Ну і також зацитую ще одні важливі слова Мерца. Війни зазвичай закінчуються через економічне чи військове виснаження з одного або обох боків, і в цій війні ми, очевидно, ще далекі від досягнення цього. Тож, можливо, нам доведеться Готуватися до більш тривалого періоду, додав Мерц. Отже, бачимо, що Мерц заявляє, що, можливо, нам доведеться готуватися до більш тривалого періоду, але невже ми, українці, здивовані? Давайте відверто, те, про що ми останніми днями говоримо, і те, що дійсно відбувається зараз на фронті, красномовно свідчить про те, що Путін не збирається зупинятися. І якщо досі хтось очікував, що Дональд Трамп зможе під час так званої телефонної дипломатії про щось бодай домовитися з кривавим очільником Російської Федерації, то мені здається, саме зараз вже настав час зрозуміти, що з терористами і вбивцями немає про що говорити, хто б з ними не говорив. Хто б не вів перемовини з терористами, ніхто не зможе з ними домовитися. Ну, тому що така суть Російської Федерації, така суть терористів і вбивців – окуповувати, вбивати, знищувати, е, не знаю, тероризувати, тримати у суцільному страху. Ну і тому будь-які перемовини про подальше перемир'я, про припинення вогню, вони насправді не входять в плани Путіна. Його плани – це захопити всю Україну. Його плани – це знищити українців, які продовжують любити свою країну, які продовжують ціною власного життя і здоров'я її захищати. Тому ми говоримо зараз про те, що відбувається на міжнародній політичній арені, і про ті санкції, які таки мають бути ухвалені задля того, щоб посилити тиск принаймні на економіку Російської Федерації, а також на треті країни, які продовжують допомагати Росії обходити санкції. Станом на цю мить я маю ще одне важливе повідомлення. Воно стосується вже нас, українців, адже військовозобов'язаним громадянам нашої країни, які до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію вже до п'ятого червня поточного року. Про це йдеться у повідомленні на сайті Міністерства оборони України. Тож розкажу, хто зобов'язаний тепер пройти повторну В Л К. Отже, громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за результатами попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні тепер пройти В Л К. Особи з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню В Л К на підставі цієї вимоги. А от механізм проходження повторної В Л К наступний. Військовозобов'язані можуть самостійно отримати направлення на проходження В Л К від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також передбачена і можливість самостійного отримання направлення на В Л К через електронну систему, яку ми всі знаємо як «Резерв плюс». А от з отриманим направленням вже потім необхідно звернутися до військово-лікарської комісії, визначеної Т Ц К та С П. Це може бути, до речі, В Л К при Т Ц К та С П або військовому госпіталі чи іншому закладі охорони здоров'я.
А от при собі необхідно мати документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи, а також медичну документацію. Ну, це за наявності. Ну і, звісно, результати усіх попередніх медичних обстежень. Тоді лікарі-спеціалісти проведуть повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби за оновленими вимогами. А от за результатами огляду і буде надано новий висновок В Л К щодо придатності, ну або непридатності до військової служби. А от якими будуть наслідки у разі невиконання вимог закону, я теж розкажу, адже у разі невиконання громадянами України цього обов'язку, встановленого законом щодо повторного проходження медичного огляду цієї категорії військовозобов'язаних, то Т Ц К та С П подаватимуть відповідні звернення до Національної поліції України щодо вчинення саме військовозобов'язаними адміністративного правопорушення шляхом електронної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ну і, звісно, єдиною інформаційною системою Міністерства внутрішніх справ України. Ну, а вже потім працівники поліції на підставі от, власне, тих звернень Т Ц К та С П будуть здійснювати адміністративні затримання та навіть доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих районних Т Ц К та С П. Ну і доставлення потім громадяни підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності. Ну а одночасно також вони будуть направлятися на проходження, знову ж таки, медичного огляду, зокрема і після визначеного законом терміну проходження медичного огляду. Тому ця інформація важлива. Я дякую, що ви дивитесь нас і, отже, будете першими знати про всі ті зміни, які відбуваються зараз в Україні, а також в чинному українському законодавстві. Ну і я дякую, що дві ці насичені інформаційні години ви були зі мною. Принагідно нагадую, будь ласка, що б там не відбувалося в Україні та світі, давайте продовжувати підтримувати наші сили оборони, тому що їм дуже потрібна наша з вами підтримка. Тому, будь ласка, донатьте, допомагайте закривати важливі збори, бачите ку ар-код, скануйте, відправляйте свій щоденний донат, тому що маленьких донатів не буває, і нам потрібна кожна гривня, щоб якнайшвидше закрити цей збір і купити необхідну автівку для Сумського прикордонного загону. Тому долучайтеся.